Я думав про літературу віддавна, ще від якихось там молодших років, але справжнім входженням у літературу вважаю перший контакт з андерграундним, нелегальним літературним часописом текстів і візій «Четвер». На той час це був 1989 рік. Він робився вручну, його представляв все від початку до кінця Юрій Іздрик. І я побачив оголошення просто на парканах дерев'яних, зелених, якими обгороджували ті місця, вулиці, які ремонтують. Побачив оголошення від руки, хто цікавиться літературою, хто хоче писати і публікуватися, запрошуємо. І був поданий номер телефону. Мене це так вразило, що я задзвонив туди, і так почалася моя співпраця з тим, що можна назвати вже справжньою літературною діяльністю. Фестиваль-воркшоп «Прописи», який відбудеться в Івано-Франківську, це є дуже добра нагода долучитися до того, що називається літературною творчістю, літературною діяльністю. Це є нагода опублікувати свої тексти. Подавайте, будь ласка, свої заявки до 5 серпня цього року. А крім того, всіх, хто хотів би бути глядачем цього дійства, запрошую до Івано-Франківська на фестиваль «Прописи».